Вимикай буденність, вмикай Премач.
Примара не так давно понад шістнадцятитисячного міста. Територію України, де на мапах позначений Часів Яр, на Донеччині росіяни перетворили на суцільну пустку. Замість багатоповерхівок, приватних будинків, медзакладів, шкіл, підприємств. Наразі купи розтрощеного каменю і спалені залишки стін. Другий рік поспіль, поклавши не одну тисячу своїх штурмовиків, ворог намагається захопити цю ділянку, аби відкрити шлях на Костянтинівку, Дружківку і Краматорськ. І другий рік поспіль воїни двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила разом із побратимами з інших українських підрозділів не дають окупантам цього зробити. Українська піхота ціною титанічних зусиль тримається і багато у чому завдяки підтримці важких бомберів. Як пілоти двадцять четвертої одночасно бомбардують схованки окупантів у Часовому Ярі і доправляють своїй піхоті найнеобхідніше, бачила знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного. Воїнам дуже потрібні дрони для здійснення бойових операцій. Тож ку ар-код у сюжеті – це дороговказ на збір саме для батальйону безпілотних систем Королівської бригади. Тож підтримайте наших захисників.
Да, це те, що лишилося від Часового Яру.
На посадці треба бути готовим включити альфолт і рванути в удар.
Та вже нічого не лишилося самі. По одній стіні в кожному будинку.
Якщо щось піде не так.
Там, де були багатоповерхівки, величезний приватний сектор, парк, лікарня, стадіон, завод, тепер вже майже півтора року, як нездоланна для московитів лінія української оборони.
Ворог пробує штурмувати маленькими групами. Вони там заходять новими силами, там на полігонах не тренуються, там пару батальйонів, свіжі сили заходять сюди, вони не знають, що там з них їхніми попередниками, і пробують газувати на наші позиції.
Поміж суцільної руїни Часового Яру, де ще на початку двадцять другого року мешкали понад шістнадцять тисяч українців, нині переважно бігає русня з автоматами, хоча насправді більшість лежить нерухомо.
Ворог підривається, несуть втрати.
Утім, що левова частина ворожих штурмовиків ніколи й нічого більше не штурмуватимуть бомберів двадцять четвертої Королівської, чимала заслуга їх безпілотної «Магури».
Наші малишечки.
Оце «Магура», да?
Да, все правильно. Це дрон Магура. Це вже я навіть не знаю, якої версії. Вони постійно модифікуються, постійно робляться новими.
Насправді, у бік Часового Яру цієї ночі вони літатимуть парою під орудою одного екіпажу. Тут два екіпажі одночасно працювати?
Швидше, один екіпаж на, на двох засобах.
На, на двох засобах, так. Да.
Завдання рівно протилежні. Один дрон нестиме надію й добро побратимам-піхотинцям, розповідає Добро, командир цього екіпажу двадцять четвірки.
Ті посилки, які ви піднесли, підносили нам,
Угу.
Більшість позивні.
це якраз пакунки для хлопців, це їжа, вода, ми сьогодні будемо скидати, і там цигарки також, там, ну, саме не, не таке, що дійсно потрібно для хлопців, для піхоти.
Я двадцять другого року з ними. Зразу, коли ранення в ногу було, я вирішив, що хватить мені бігати з автоматом, треба займатися дронами.
Є.
Да.
Розкриваємо лопасть.
Да. Все. Тепер же він в бойовій готовності. Да.
Інший важкий квадрокоптер королівської механізованої нестиме смерть московитам, що заховалися поміж руїн Часового Яру.
Це не тільки засіб ураження, це і засіб захисту. Знищуючи ворожу позицію, ворожого оператора, ми захищаємо наші позиції. Затягуємо максимально міцно.
Обережно. Ага.
Камеру зняв.
Да.
Так.
Да.
Може, я на
Вилетіли.
Стабілізувався, по вітру виставився. Переключ.
Док, Добро і Лом з Олегом – пара початківців, що дотепер літали лише на полігоні. Ще бойових вилітів у вас не було безпосередньо?
Ні, це перше.
То сьогодні, може, є шанс, що хлопці вам дадуть.
Може, є. Командир вирішить.
Маємо
Та двоє вже досвідчених пілотів, що дуже добре розуміють ціну кожного нового старту «Магури».
засобами Б П Л А, наземним роботизованим комплексом, ми маємо зробити так, щоб піхотинець взагалі не мав контактного бою.
Цієї ночі вони планували докласти щонайменше чотирикратних зусиль, аби на ділянці оборони в районі Часового Яру в української піхоти роботи геть не було. Куди зараз дрон?
Чотири цілі – це чотири позиції. Чотири позиції, де сидять, де передвигалися. О, а це вже ближче.
О, це ми вже по машині, так?
<laughs> Да.
Це еф пі ві теж?
Да? Да.
Да.
Московити добре усвідомлюють загрозу, що кожної ночі несуть для їх штурмовиків, схованок та техніки українські важкі бомбери. Тож і полюють ворожі пташки за екіпажами українських Б П Л А без перебільшення цілодобово.
Ти під навісом, так?
Так, так.
Це дуже добре. Оцей дрон наш.
В принципі, міг би побачити на зв'язці дві штуки.
Трохи неприємно так, да?
Ми зараз з вами працюємо, тут шість F P V по цій дорозі пролетіло, ви самі чули, ви самі тут не ховалися.
Рашистські авіаційні бомби з артилерійськими снарядами на Костянтинівському напрямку так само вибухають цілодобово. Але пілоти двадцять четвірки, ретельно маскуючись, не припиняють готувати свою «Магуру» до чергового старту. Та й Лом, він дуже чекав нагоди і мав саме цієї ночі здійснити своє перше бойове бомбардування з «Магури».
По чуть-чуть піднімай, не різко. Ох, красиво, всередину прямо.
Єсть. Ще й всерединку, да, да, да.
Молодець. Не розслабляй.
Як ваші відчуття?
<laughs> Якщо чесно, ще сам не розумію. Круто. Мені подобається, мені зайшло.
Завдання на ніч і бойові, і гуманітарні екіпаж «Магури» двадцять четвертої королівської бригади перевиконав. На базу після чергування повернулися без втрат, з двома готовими до роботи новими бойовими пілотами.
Зі східно-Костянтинівського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Ну а далі ми розкажемо про жах росіян. І цей жах має ім'я. Це український важкий дрон «Немезіс».
Так, так, це славнозвісна Баба Яга, як його називають московити. На одному з напрямків один такий борт зупинив нічний штурм великої групи вагнерів. Ну і згадай, як саме цей наш бомбер вразив одну із машин російського комплексу РЕБ Борисоглєбськ, який коштує десь двісті мільйонів доларів.
Власне, цей тип дронів, він суттєво змінив тактику ведення бою, відігнав російську важку техніку від лінії фронту, розширивши буферну зону на десятки кілометрів.
Ну і при цьому пілоти-оператори можуть перебувати за десятки кілометрів. Власне, уміє Баба Яга багато чого. Показати вам, як вона працює, вирушила наша Тетяна Демох.
Донедавна траса Краматорськ-Добропілля вважалася відносно безпечною, але ситуація змінилася. Сюди за двадцять кілометрів від фронту долетіло еф пі ві. Понівечену машину ми бачимо по дорозі. Ми ж їдемо до екіпажу «Немезіса» чотириста одинадцятого окремого полку безпілотних систем «Яструби». Погода нельотна, сьогодні дощ, тож можливість вильоту під питанням, та екіпаж усе одно збирається.
Завантажуємо батареї сюди. Е, обов'язково беремо Starlink з собою, EcoFlow. І бажано всього мати по дві штуки. Е, Б К, самі борти, медичний рюкзак, велику аптечку, все, що потрібно, щоб спорядити Б К. І таке розхідники, типу стяжок, скотчу, така вся штука.
Нован раніше літав на «Вампірі», тепер освоює новий літачок.
Вже рік. Вже от прям без десяти днів як рік.
Екіпаж «Немезісу» складається із чотирьох людей. Двоє – наземна група, їдуть на позиції. Пілоти-штурман залишаються вдома, працюватимуть із комп'ютера.
Ми чекаємо задачу, що нам робити, і по цю задачу ми відразу починаємо завантажувати автівку. Якщо нам потрібно якесь додаткове Б К, ну, від задачі вже будемо виштовхувати, що у нас є і що нам потрібно, щоб виїхати.
За цей час з водієм планують безпечний маршрут, аби дістатися до позиції.
Тут є, видишь, дорога вот так вот. Но это накат.
На вулиці все ще ллє дощ, та ми їдемо і будемо чекати вікно на хорошу погоду.
Фаби поклав, технічний рюкзак поклав, сірку поклав, батки поклав.
Є час познайомитись. Нікітосік – такий позивний у чоловіка. Він родом з Луганська, тому захищати землі на Сході, каже, його обов'язок.
Для мене війна почалася вже з чотирнадцятого, тому що я сам з Луганської області, міста Сєвєродонецька.
Я там виступав в театрі. Це мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років.
Раніше мріяв бути актором, тепер мріє вижити і мінусувати тих, хто прийшов в його дім.
По цілям у нас все добре. Хлопці працюють на дуже ефектно, тому що вони вже літають дуже давно, тому кожний виліт у нас потужний і ефективний.
З'являється можливість, і в темну ніч дрон-бомбер готують до польоту. Усе виконують у тиші, аби можна було почути ворожі еф пі ві.
Це подаруночки.
Самі такі складнощі для нас – це вже ж погодні умови. Дуже складно, коли є сильні пориви вітру. В дощ ми взагалі не літаємо. Та зараз зачастішали пі***ські F P V.
В активності еф пі ві переконуємось, коли споряджаємо наш бомбер.
Ти! Сюди, прямо, прямо! Нет, стой! Сюди!
БПЛА «Немезіс» відомий і як «Баба Яга». Так росіяни називають цілий клас українських безпілотників-бомберів, які мають різні характеристики, але однаково наводять жах на ворога.
Зараз ми знову готуємо подаруночки, тому що наші хлопці-пілоти вже два подарували, і ми споряджаємо інші три.
Малий дуже хотів воювати, але його певний час не брали до війська.
У мене були певні обмеження по здоров'ю, але я наполягав на своєму, то все ж таки мене прийняли.
Тепер ж виконує все успішно.
Ми тут всі взаємозаміняємі. Сьогодні я в наземній групі, тобто споряджаю борт.
Після спорядження «Немезіс» залишають. Він злетить сам і атакуватиме за визначеними координатами. А допомогти нищити ворога можете і ви за ку ар-кодом, який бачите на своєму екрані. Аби вчасно діставатися на позиції, бійцям треба справні машини. Їх хлопці часто ремонтують власними коштами. З Донеччини Тетяна Демох, Михайло Головненко та Олексій Ксенчук. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.